DOL сто дев'ятнадцять – це міцний високоточний датчик для вимірювання С О два. Датчик захищений міцним корпусом і ретельно підібраним фільтром. Датчик постачається з кабелем і кришкою для захисту датчика під час миття та дезінфекції. Датчик повинен бути розміщений посередині будинку і підвішений на кабелі. Навколо датчика повинен бути прохід повітря. Встановіть датчик так, щоб він не був під прямим сонячним світлом, оскільки це вплине на вимірювання. Світлодіод вказує стан датчика. Щоб бачити дані датчиків, підключіть їх до контролера. Датчики DOL підходять для всіх контролерів ферми або можуть бути налаштовані. Очищуйте датчик водою і щіткою високого тиску з холодною водою, якщо захисна кришка прикріплена. Уникайте використання високого тиску для очищення гарячою водою, сильно стисненого повітря, розчинників, корозійних їдких речовин, дезінфікуючих засобів на основі спирту. При очищенні і дезінфекції датчик слід зняти, а ущільнювальну заглушку встановити. Альтернативно, можна встановити захисну кришку датчика. При дезінфекції датчик має бути розміщений з наконечником, спрямованим вгору.